Чи обіцяв я вам ще один розіграш на цьому тижні? Так! Сьогодні мені до рук потрапила AULA Surprise Evil. Бюджетна ігрова клавіатура, яка може стати саме твоєю. Додивись це відео до кінця і очікуй. Отже, постачається ця клавіатура саме в такій коробочці. І без лишніх рухів переходимо до анбоксингу. Компактне, легке, якісне опакування. Саме так можна охарактеризувати коробочку від цієї клавіатури. Все тримається міцно, скріплено однією наклейкою. Отже, відкриваємо і всередині бачимо захисний мішечок для клавіатури. Знімаємо його, дістаємо саму клавіатуру. В комплекті також йдуть стандартно для ігрових клавіатур замінні клавіші, інструкція користувача, навіть на українській мові, і CD-диск з драйверами. Якщо ви пам'ятаєте відео з розіграшем ігрової мишки від AULA, то я розказував, що я не маю дисководу, тому і в цьому випадку диск мені не пригодився. І в цьому є величезний недолік, оскільки драйверів в інтернеті я знайти не зміг. Але про це пізніше. Сама клавіатура досить компактна і дуже легесенька, що є в принципі плюсом. На клавіатурі є російське маркування. Шкода, на жаль, що немає українського, але це в принципі можна пережити. Або ж взяти якесь лезо і підправити декілька літер. Клавіші зроблені з soft-touch пластику, насправді дуже приємні на дотик, але я впевнений, що будуть залишатися відпечатки пальців. Я навіть зараз бачу, що мої пальці вже залишаються. Сама розкладка клавіатури абсолютно стандартна, як на всіх звичайних клавіатурах, з додатковими функціональними клавішами по обох боках клавіатури. З обох сторін є клавіші, які відповідають за перемикання профілів, але налаштування профілів, мабуть, відбувається в драйверах, яких, як ви пам'ятаєте, я не зміг завантажити. Тому і водночас не зміг протестувати ці перемикання профілів. Додатково є кнопка перемикання яскравості, яка працює у чотирьох основних режимах: вимкнена підсвітка, слабка підсвітка, сильна підсвітка і мигаюча підсвітка. Додатково є клавіша блокування, але що вона блокує, так і не зрозуміло. При її натисканні клавіатура надалі може бути використована, а система Windows не заблоковується при її натисканні. Підозрюю, що якщо завантажити драйвер, це все буде усунено. Провід твердий, в тканині обгортці і навіть має якийсь певний спосіб для збереження своїх позицій. Як би ви його не зігнули, так він і залишається, що досить цікаво, хоча для кого це потрібно. Для того, щоб клавіатура не їздила, тут є резиночки, але встановлені вони лише внизу, і це погано, так що клавіатура все одно буде їздити. Також додатково, якщо придивитися, тут є окремі стоки Приблизно, напевно, для того, щоб витікала вода. Але насправді в інструкції написано, що вода сюди не має права взагалі потрапляти. Виглядає клавіатура злісно. Досить навіть футуристично, я б сказав. Мені подобається сам вигляд, він такий якийсь жорстокий, такий ніби я зараз сяду і буду бавитися Bulletstorm, або Doom 4, або Dead Space. Словом, дуже такому космофутуристичному стилі зроблений, що мені досить сильно подобається. А тепер повернімося до драйверів. Китайський сайт AULA виглядає приблизно ось так. Згадуючи свої попередні походеньки по цьому сайті, я згадав, куди зайти для загального завантаження загальних драйверів. Ось цей перший драйвер я завантажив, встановив, але при підключенні я отримую помилку No Device. Абсолютно жодним чином не може побачити мою клавіатуру їхній драйвер. Тому я вирішив завантажити драйвер напряму зі сторінки самої клавіатури. Я її знайшов, але натискаючи на клавішу завантаження, на жаль, нічого не відбувається. Саме тому ця клавіатура для мене абсолютно не підходить. Якщо ж у вас є CD-ROM, я сподіваюся, що вам більше пощастить з налаштуванням цієї клавіатури. Отже, що можна сказати про цю клавіатуру? Клавіатура насправді середнього класу для звичайного користувача в ігровому стилі. Виглядає гарно, функціонально також прекрасно працює, та й підсвіточка радує. Особливо якщо сидіти вночі, це дуже корисно. Плюс додає якоїсь атмосферності вам додому. Ну і, друзі, як я обіцяв, якщо ви хочете цю клавіатуру, то я її розіграю. Вона може стати саме твоєю, друже. Все, що треба зробити, це просто поділитися цим відео зі своїми друзями у своїй соцмережі. Є лише 4 умови. Слухаємо уважно. Перша умова. Копіюємо посилання на це відео і вставляємо в себе на сторінку у ВКонтакті або у Фейсбуці на вибір. Друга умова. Посилання на цей пост у ВКонтакті або у Фейсбуці ви кидаєте в коментарі до цього відео. Третя умова. Від кожної людини лише один коментар. Лише одне посилання на лише одну соцмережу на вибір. Якщо хтось порушить це правило, автоматично дискваліфіковується, запам'ятайте. І четверта умова – це усміхнутися, поставити лайк і підписатися. Результати розіграшу 13 квітня о 20:00 в прямій трансляції. Слідкуйте! Сподіваюсь, друже, що ти виграєш. Ну а з вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі з вами в наступному відео. Ну і найголовніше – це тримайтесь купи, друзі, як яйця дупи. <laughs> Папа, чувачки. О, блін, іншою рукою. Папа, чувачки.